Розкажи свою історію до психології, після.
Психологією я вже думала займатися десь біля чотирьох років, і моє життя так складалося, і мене підводило до цього. В свій час я звернулася теж до психолога, і сам психолог сказав: «Майя, тобі, напевно, треба займатися психологією». І я глибоко задумалася над цим. Я шукала різні курси, але все не те. Потім я потрапила в інстаграмі на вашу рекламу. Сама подача ваша і енергія, вона зразу в мене так як в струни отак попала. І я сказала, що ось, нарешті я знайшла. Мене всесвіт, Бог привів. Потім в мене так склалися обставини, що чоловік захворів, я змушена була за ним доглядати. Через рік, коли мене чоловік помер, я вже серйозно задумалася докорінно змінити свої обставини в житті. Я поїхала у подорож в Європу, щоб трохи зробити перезавантаження. І коли я повернулася, і на наступний день я собі сказала, що я буду робити, що далі, мені треба щось міняти. І тут знову ваша реклама нагадує мені, ось я тут, Оля Михайлівна, Майя, я тут. <laughs> Просто всесвіт, він прислав одразу мені відповідні кошти, я їх зразу вклала. Зловила цей вайб, як кажуть, <laughs> і я на курсі психології.
Як ти в процесі курсу змінювалася?
Я дуже змінилася. Я не думала, що потрібно починати з себе. <laughs> Я не думала, що так глибоко прийдеться зануритися в себе, перш ніж працювати психологом. Я пропрацювала досить глибокі такі травматичні випадки з дитинства. Це зараз допомагає мені якісно жити і мати кращі відносини з батьками.
Чи будеш рекомендувати?
Ну, звичайно, я рекомендую.